Ну що, привітайте. М? Мій перший чек і вже за євро. Бо були якісь непонятні гроші, і я собі нічого не покупала. Нарешті почула слово євро і вже купила собі отакий багетик маленький. І зараз я буду, не знаю, буду зараз чи ні, ну потім. Так, ми знаходимося Вена, Австрія. Е, і рушаємо далі вже до Німеччини. І це перше, що я купила за всю подорож. <laughs> І то за допомогою цього телефону, що зараз я знімаю. Ой, спать хочу, капець, я так спать хочу. Я всю ніч спала. Подивіться, що в мене. Це в мене в дорозі, це таке произошло. Я не знаю, що це таке. Добре, що я така, що я все сидючу, в мене з собою пірікіс є, все є, зараз лікую. Ну, а тепер що я хочу? Я хочу відкусити свою першу покупку. Кусаю. Ну. М. Яке воно добре, майже за сто гривень. М. Все переводю в гривні по привичці. Треба звикати, ну це не відразу. Дивлюся на ціни, відразу переводю в гривні. Боже, і в мене волоси мої, щоб могли стоять, вони б стояли би. А так стоїть, я не знаю, може у когось стоїть, а в мене волосся лежить. Все, дівчатки, п'ємо і йдемо спати далі. Каву я не п'ю. Бо вона дуже дорога. Кава сто гривень. Ні, мама родна, ні, не буду.